Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас в незламній стійкій Україні. В країні іде війна, а ми з вами пристосовуємось до нинішніх умов і вирощуємо орхідеї. Сьогодні я хочу пересадити оцей свій дендробіум. Так от, я цей дендробіум показувала вам, він в мене нещодавно, я купувала його в Германії. Приїхав він вже, не згадаю точно коли, наприкінці літа чи на початку осені, не можу вам сказати, але він був з оцих старих псевдобульб, і оцей зростик лише тільки з'являвся. Ну, десь, мабуть, отаким він був. Як зараз бачите, він виріс добряче і в нього пустився в рост іще один ростик. Ви мені скажете, навіщо ти пересаджуєш його взиму? Ну, по-перше, це дендробіум, який не має періоду спокою, він не відпочиває. Я дуже полюбляю такі дендробіуми, не відпочиваючі, які можна поливати, вдобрювати повний рік. Вони гарно пристосовуються до домашнього утримування, вони невибагливі, вони витримують і високі, і низькі температури. Тобто він від теплого до холодного. От такі красунчики вони. Одразу скажу вам, що такі дендробіуми, вони е, не дешеві, але варто купити хоча б одного. В моїй колекції їх три. Сьогодні мова про цей. Його фотоквітування. Чого, Марино, ти пересаджуєш його взимку? Поясню вам. Тому що ця рослинка, він іще не квітнув ніколи. Це його квітування, якщо буде в мене, то це воно буде перше.
Знімала,
Знімала, знімала, така я неуважна, потім <laughs> подивилася, а виявилось, що я порозмовляла сама з собою, а вам нічого не зняла. Так от, ця, цей дендробіум іще ані разу не квітнув, тому він буде квітнути мене першого разу. І я зауважувала вам і ще раз зауважу, що рослини можна пересаджувати у будь-яку пору року, і навесні, і взимку, і восени, і влітку, але при одній умові, щоб ця рослина мала активну фазу росту.
Тобто, щоб вона ростила або молоді рости, або корінці. Якщо ви бачите активність в коренях, ну там кінчики зелененькі, ростучі, то можна її пересаджувати. У мого дендробіуму, як ви бачите, два молодих зрости. З оцим зростом я її купувала, він був іще маленьким отаким, ну а цей вже ріс у домашніх умовах. В цій секції у мене є іще два дендробіума. Оцей перший я вам показувала на протязі року, от він уже рік, а він все квітне і квітне і квітне. Я вам казала, чи розповідала вже про нього, що купувала я його дуже маленьким, маленьким, ну майже в такому самому, не майже, а в такому самому стаканчику, як і той, що зараз пересаджую. І купувала його як міні-орхідейку, бо в батьках у нього є дендробіум aberrans.
Це крос двох дендробіумів, дендробіум atroviolaceum на дендробіум aberrans. Так от, дендробіум aberrans – це мініатюра. І я чомусь думала, що він буде також мініатюрою.
Он дивіться, ну ось його е, перші псевдобульбочки, дуже-дуже маленькі були, оце, оце такого зростику він був, але бачите, він виявився із тієї серії, що покажіть мені отого мужика, якого? Та отого, що минулого року продав мені хом'ячка, а сам показує тепер ведмідя. Оцей мій дендробіум був, був малюком, але потім він виріс і зараз він має розмір, ну, середнього дендробіуму. Це не велетень, але це й не мініатюра, це дендробіум середнього розміру. І квітне він вже ось ось буде рік. З зовнішньої сторони, як ви бачите, він має отакі квіточки з такими точечками, з ось такими рисочками, ну, такі гарнюня. Його треба висаджувати або виставляти десь так, знаєте, трохи повище, бо якщо заглянути до нього, до його обличчя, он, бачите, який він? Зараз я вам його. Ану, ану, покажи нам своє обличчя. Отакий він красунчик. Дуже гарнюнька і квітне. Оці дендробіуми квітнуть кожна псевдобульба по декілька разів. Он, бачите, он раз отквітнув, наступний квітконос виходить. І так вони, і так вони всі. От і цей також, бачите, от квіт і знову виходить, і тут виходить. Це вже по третьому кругу виходять. Отут, бачите, отут отквітнув, але пройде деякий час і з'явиться новий квітконос з тієї ж самої псевдобульбочки.
Мені дуже подобаються дендробіуми, які квітнуть дуже довго. От що не кажіть, а оті дендробіуми, які квітнуть лише п'ять-сім днів, то, мабуть, знаєте, то не для мене. Мені подобається отаке квітування. Він був в такому самому маленькому стаканчику, а потім я його пересадила, бачите, у подвійний горшик на автополиві. От бачите, завжди набрана водичка і отак, отак шнурочок отам протягнутий, і воно це питає, он, бачите, он навіть уже корінці дійшли сюди. Я його пересаджувала із того маленького стаканчика десь наприкінці літа чи на початку осені, я вже точно не пам'ятаю, не буду вам брехати. Але отак він почувається дуже-дуже добре, коли він постійно мокрий. От він любить бути постійно мокрим.
Таким дендробіум не вистачає вологи, або атмосферної, або у корінцях не вистачає, то у них отак, от бачите, отак сохнуть, отак сохнуть листя. Це я вам зараз показую вже дендробіум Roy Tokunaga. Є такі дендробіуми Нора Токунага, але квітування у них, ну, майже однакове. Він також квітне по декілька разів із однієї псевдобульбочки, але у Токунаги квіти набагато крупніші, я вам минулого року показувала. І якщо цьому дендробіуму не вистачає вологи, бачите, гармошка яка, отак він гармошить своє листячко. Гармошить від того, що не вистачає йому вологи. Я ще дурна взяла, посадила його у глиняний горщик, а в глині я зовсім не вмію вирощувати орхідеї, бо я не розумію, коли оця глина висихає. І він дуже часто, получається, пересихав, і навіть ем, рік чи два він мене не квітнув. Я не могла зрозуміти, чого, чого він не квітне, чого він зростає ось такими гармонями. Ну, тоді я зрозуміла, світла йому вистачає, але не вистачає йому вологи. І я став, я поставила цей глиняний горщик у таке, у таке пластикове кашпо, і тепер набираю води отак до дна, щоб постійно був, був він у водичці. Але, але як враховувати, що це глиняний горщик, то я йому просихати все ж таки даю, бо глина напитує в себе вологу, і то не є добрим. Тому я цей дендробіум також пересаджу, але пересаджу тоді, коли побачу, що в нього щось росте. Або коріння росте, або з'явиться десь від старої псевдобульби новий зростик. Ну, от як я побачу, що він
в активному рості, от тільки тоді я його пересаджу. Але цей дендробіум також вирішив квітнути. Он, бачите, із висохлого чехла виходить в нього квітконос. Тут буде декілька квіточок, набагато крупніших від аберанса, набагато, десь, мабуть, в два з половиною рази. Але він також квітне дуже-дуже довго. Оце мені і подобається в цих дендробіумах. По-перше, те, що вони зростають цілий рік, круглий рік, і вони вдобрюються і поливаються. По-друге, цей дендробіум, якщо він зростає у пластику, неможливо, неможливо замочити і згноїти, бо він любить напівболотісту таку вологий такий ґрунт, але він повинен бути, знаєте, ну, одночасно і вологоємким, і щоб повітрячко там добре гуляло. Якщо дендробіуми я люблю, і якщо мені попадаються отакі, саме такі дендробіуми, я завжди їх купую. По-перше, вони гарно виглядають, по-друге, вони довго квітнуть, а по-третє, вони дуже-дуже прості а, у догляді. Бачите, я його навіть, щоб він не валився отак на сторону, я його навіть отак вставила шпажку для шашлику і за допомогою отакої проволочки м'якої я її отак прив'язала, і все рівно він падає. От все рівно він падає. Тому, щоб не травмувати його, щоб не пообломувати йому ці нові зрости та коріння, щоб не хиталося і не билося, я все ж таки його пересадю. Бачите, я його також тримала постійно мокрим, в цьому вазончику тримала його постійно мокрим. Бачите, он корінці навіть вкриваються вже водорослями, але це йому не шкодить. Повірте, це йому не шкодить. Він добре зростає. Він навіть ось вже, дивіться, я йому паличку поставила іще на самому початку, але вона тут уже приросла з корінцями разом з цією бірочкою. Все тут приросло. Так що добре він себе почуває навіть напів в болоті. Ось, дивіться, як він гарненько вийнявся із вазончика. Отут знизу корінці, які вилізли із горщика з дірочок, я їх зрізала, бо інакше достати його було неможливо. Нічого ковиряти, нічого перевіряти, що там у нього, я не буду. Це орхідея з Германії, німці торфяних стаканчиків не вкладають. Як бачите, ґрунт тут мілка кора, камінці і перліт.
Такого ґрунту у мене немає, тому я, тому я що зроблю? Я візьму пларгон і мілку кору, яка, яка тільки в мене є. І додам трохи моху, бо, як я вам вже казала, я дуже полюбляю, як зростає мох у горщиках. Ну от, любі мої, дендробіум мій пересаджений. На дно я поклала трохи мха сфагнума, далі дуже крупні куски кори, дуже крупні. На ці куски кори я поставила сам ком з корінням. Отак, бачите, хотіла його якнайближче до краєчку сюди посунути, але там стільки коріння, що ну, ніяк не вміщалося, не получалося. Тому він майже по центру, бачите, але, але є куди зростати оцим молодим зростам. От бачите, у них місце є, і я так вважаю, що на пару років йому цієї посадки буде досить. Я знов зв'язала оці старі псевдобульбочки, прив'язала знов її до палички для шашлику. Молоді рости я не чіпала, ось вони, бо їм ще треба формуватися, листячка формувати, тому вони поки що будуть так. А як уже вони будуть отакого розміру, то також їх трошечки отак підсуну за допомогою оцієї проволоки. Е, ґрунт, який я казала, тут кора мілка, дуже мілка кора, е, потім пларгон. Бачите, отак під стінками койде я виклала мох сфагнум. Е, можна сказати, це щось на кшталт, знаєте, такого натурального фітіля, бо мох у мене йде отсюда, а тоді отак по стінці, отак, отак, бачите, воно лише під стінкою. Отак воно е, розворачується і отак по периметру горщика трохи. А далі, далі оце що ті корінці, якими я підсунула під самий краєчок, і туди вже нічого не вміщалося, то воно от отак, от отак і получилося. Зверху я прикрила длинним кокосовим волокном, щоб не випаровувалася волога. Тепер поставлю отак у кашпо. Поливати не буду, але водички ось сюди до Дна я налью, щоб оцей сухий мох пропитався вологою і потроху віддавав. Саму оцю нову кору нічого я чіпати не буду, нічого поливати не буду, бо ви, як, як ви бачили, корінці напоєні, але ж все ж таки, знаєте, при посадці десь та якийсь корінець може зламатися, тому щоб він трохи підсох, щоб загоїлися ранки. Хай він отак дня три постоїть, а тоді я пролью все, повністю все наберу отак доверху, отак наберу водички, водичку зілью, а отут на дні вода в нього буде постійно, як і у того дендробіума. От такий красунчик буде зростати.
Друзі, ви вибачте мене, я знімала вам це відео про дендробіуми майже три доби, бо ну, дуже великі були складнощі з освітленням після останніх обстрілів. Ну, складно було, мій чоловік навіть сміявся, знімав мене майже вночі, ввечері після роботи, як я готувала вечерю, він знімав і сміявся і каже: ото українці, що хочеш вигадають. Ну, головне без русні, ви це знаєте.
У мене і вийшло таке, знаєте, трохи скомкане відео, можна сказати, шиворіт на виворіт. Але я дуже сподіваюся на те, що ви мене зрозумієте і пробачите за отакі, ну, ну так вийшло в мене. До речі, я вам розповідала, розповідала про ті дендробіуми, але так і не сказала, що то новогвінейські дендробіуми, дендробіуми теплого утримування, які все ж таки можуть зростати і при низьких температурах, але тоді при малому поливі, а взагалі вони полюбляють теплу атмосферу. Ще в мене є одні красунчики, які я дуже полюбляю, це також ново... Я взагалі люблю новогвінейські дендробіуми. Ну, от і зараз збираються квітнути чорноволоскові дендробіуми, то як вони розкриють свої квіточки, дасть Бог, буде для них освітлення, бо зараз, ну, ну от у мене добре зростають і добре себе почувають лише ті рослини, які знаходяться на підвіконнях. Яке не яке, але освітлення в них, в них є, хоча б те, що їм Господь Бог дає. А ті рослини, які в мене зростають на стелажах, то ті потроху скидують свої бутони, сушать свої чехли і взагалі почуваються не дуже добре. Але ми стійкі самі і стійкі наші рослини, все в нас буде добре, ми все витримаємо. Зараз у нас в місті, можна сказати, трохи відновлюється до, до того стану, як було. Освітлення у нас погодинне.
І оце зараз, <laughs> поки є освітлення, я вам і складаю оте своє відео.
Чоловік каже, а ти виклади, виклади своє відео, яке ми знімали під ліхтариками. Нехай люди посміються, нехай люди знають, як живе зараз Україна, незламна Україна, Україна тримається. Але я соромлюсь, чесно, відверто кажу вам, соромлюся викладати такі відео. На цьому у мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, діточок, допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Ми переможемо, все буде Україна. Слава героям! Пока, друзі!